Всем хайосик, с вами Иросик. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт на карті Хайвен з моїм другом Ендер Кайсером.
Всім привіт, з вами Ендер Кайсер.
Так, і ми сьогодні продовжуємо грати на карті Хайвен.
Так, вибачте, це в мене постійно так розряджається телефон. Просто погане зарядне.
Так, і сьогодні ми, напевно, будемо улучшати ферму. Ой, не ферму, та ферму. Ферму пшениці.
Як?
Ну, і там.
Погане зарядне. І два, і два, і два, і два. Вже минуло вже одна хвилина. Дуже швидко минає час. Ой. Вибачте. Так, вибачте, це в мене просто проблемка. Так, і ось ми вернулись, я взяв інше зарядне.
Так. Так, я збільшую ферму.
Угу.
І збільшую на три.
У нас такий домик. А коли ми будемо складати, ну, більярд. Ой, ти мене вдарив. І чекай, чекай, я позбираю. І посаджу.
Ми робимо таку огорожу, щоб ніхто не ліз. Бо може через забор перелізти.
Ну, якось. Там може бути блок поставлений якийсь, і встати на нього і потоптати наші грядки.
Так.
Так і завтра ми будемо знімати про сервера.
Так. Можна придбати.
Може, на Skywars? Чуєш, подивись, наше відео не виклалось. То на сервері Сплів, пам'ятаєш?
А.
Щось, та щось не можу відкрити. Неможливо відкрити, розумієш? Ні, ніяк. Тип.
Добре, ми може. Ні, ми напевно.
Може, Skywars. Ну, ми поки рішимо. Або пишіть в коментарях, ну, на який сервер зайти нам.
Мгм.
Ну, коротше, який ви любите найсамейбільше.
Ой, шкода, що ще досі ніхто не підписується. Ну, але два підписчика цей, як то, підписалися і цей. Ну, у нас просто було 4, стало 6. І ми просто пишемо, пишемо, пишемо під всіх коментарях, ну, щоб вони підписувалися на мій канал і щось не підписується, шкода. Але нічого, ми ще скоро станемо, ну, трошки популярніше.
Потім нас на вулицях будуть знавати.
Ага. Ну, цей, коли у нас буде, ну, десь так 40 підписчиків.
Хоча б хтось у нас в тому місті нас знає.
Ну так. Бо ці два підписчики, напевно, тут живуть. Тільки щоб ці два підписчики тут жили. Правда? Ти теж то хочеш?
Мало ймовірно.
А чо?
Шанс дуже маленький.
Чо?
Там два піде.
А чо? Смішно. Ой. А, ти в сундуку? Ти? А. Вибачте, що ми вже так довго не знімали. Ну, це так.
Термін просто вже школа почала.
Там. Просто уроки треба робити, а у Роська деколи голова болить.
Цих уроків.
Він особливо в п'ятницю, у нього географія. Він просто ну, на рік в мене старший, і тому ми так.
Так, я лучше
Так, і Росіка вже Росік буде знімати десь так на початку зими.
І в грудні.
Та може так десь.
Так, я починаю вже робити той. Другий поверх.
А чого?
Нашого так.
Ага. А у нас домик якого левела?
Будемо його. Ой, вже.
Ого.
Бачиш,
Добре, давай. О, драбинку.
треба драбину. Ну, типу лесенку.
Нашу драбинку, не лесенку?
Лесенку?
Ні.
А.
Я, знаєш, типа, як то сказати тобі?
Ну, таку.
Ступень.
Так,
Там.
Я зробив вісім.
Ну, може бути. Десь отак. Ні. А ти по дві ступені зроби. Буде ліпше ходити. <laughs> Погано ставиш. Я покладу пшеницю. Так. Ой, а чому ми не робимо хліб?
У нас що немає.
А. Так, ми замітили, що вже знімаємо 6 хвилин. Ну, це так швидко минає час, навіть дуже. Перше так не було так швидко. Тепер вже швидко. Так і вже 7 хвилин. А ти дві. Забув? А, топ. Чуєш, і ти знаєш, як ще для прикрас? А, ми ще прикраси робимо чи ще ні?
Треба, щоб я вийшов домик.
А ми робимо третього левела. Ага, поняв. <clears throat> Так, і я викладу ще своє інтро. Інтро 3 там. Так, і всі ютубери так роблять. Так, і цей, якщо ви маєте ну, в себе вдома якогось хакера, то що постійно ставить дизлайки, дизлайки, то не кажіть йому, що цей, що ми там, ну, що у нас, коротше, багато, як то, дизлайків і все таке. Щоб він нам ще раз не став дизлайк. Ми просто хочемо ставати популярнішими. Ну, ми не як Фірамір. Ну,
Але Фірамір вже трохи не популярним.
Ну, в нього, я дивився там, <laughs> йому вибили око і цей. І як то, він женився. І цей, в нього, знаєш, подивись, 36 тисяч лайків і 45 тисяч дизлайків. <laughs> Він втрачає популярність. Він тако от каже, перше, коли знімає тако, от, раз, два, три, запись пішла. Погано він так каже.
Якийсь там чарочок, з вами друг Фірамі. Таке. Він вже тепер не знімає про Майнкрафт, правда? То добре. Перше знімав про самий Майнкрафт, ще якесь там кіно знімав, якийсь там Фірамір 2016 фільм якийсь. Типа як GTA. Така маска свині. Так, і ми будемо знімати до 14 хвилин. Це нас, ну так, ну, мінімум і максимум. Коротше, так середньо. А нас не найбільший максимум, то 15 хвилин. Так, ми тоді зняли, як то, Star Wars друга частина вроді, так? Та, і у нас там 15:01 було. Це у нас на саме більше. Ого. Ти на скільки блоків робиш? Але якщо ще з дахом, то 3. Чи...
Три так і четвертий так.
Ага, поняв. А що на другому буде?
Другому поверсі.
Так. Більярд. Може бути.
Ми, напевне, будемо ще шириною улучшати.
Ну, може так. Ще якісь там башти у нас будуть. Типа. Та.
Коротше, ми будемо поступово робити своє місто, будемо той світ той вирівнювати.
Так. Так, і Гросік казав, він, ну, ліпше знає ту карту, бо він скачував, я граю на його карті, і ну, у нас буде 100 серій. Ну, навіть більше. Так, ну, як від літа до літа почти.
Так.
Ого. Чуєш? Давай мені сокиру. Тоже хочу якісь башти, типу там зробити. Ще щось.
Я
Що? Сокиру? Ага, зараз. Чекаю. Так. Щось не бачу. Ні, я внизу вижу. Щось нема. Та я собі скрафчу.
Ні, є,
Там нема сокири.
є, во.
На оранжеву? У мене нема на одну оранжеву. А от тепер є.
Давай.
Ну, типа, Так, і давай, типа, башту соєдиним і типа з лука там будемо звірів стріляти. А, нас не на сложно. Коли?
Потім буде на.
Так. Ми ж у нас куча желіза, я навіть не знаю, чи нас ще буде тих куча желіза ще до 100 серій.
Певно, вже не буде.
Ну, вона ж і так і
Треба буде добувати.
Так, і ми, коли в нас буде цей від літа до літа 10 серія, то ми будемо відпразнувати. Так, і ми потім придумаємо, що будемо відпразнувати. Ми поки що не знаємо. А що ти ножницями ламаєш?
Не знаю.
Та і ми скоро
Я лаву не
І ми скоро будемо цей знімати от сьогодні від літа до літа і ще якесь третє відео. А завтра, ну, якийсь там Bedwars, Skywars. Ну, ви то все напишете в коментарі. А що тобі взагалі? Що, зразу четвертий level? А, ну так, ну, бо ми ж так довго не знімали. Ми вирішили трошки.
Добре, все, ми закінчимо.
Там. Зараз я ще добуду то одне дерево і зараз будемо закінчувати. Так. Так. Ну, на сьогодні це все.